На нараді в Смілянському виконавчому комітеті, присвяченій обговоренню оновленої державної стратегії регіонального розвитку, порушили ключові питання, що визначають напрямки розвитку на найближчі роки.
Державна стратегія передбачає такі стратегічні та оперативні цілі. Перша стратегічна ціль – формування згуртованої держави в соціальному, гуманітарному, економічному, екологічному, безпековому та просторовому вимірах. Наступні оперативні цілі цієї стратегічної – це забезпечення інтегрованого розвитку територій з урахуванням інтересів майбутніх поколінь, задоволення потреби населення у якісних адміністративних і публічних послугах, соціальний захист ветеранів війни та їх сімей, ВПО та інших вразливих груп. Наступна стратегічна ціль державної стратегії – підвищення конкурентоспроможності регіонів, інфраструктура стійка до безпекових, соціальних та економічних викликів, сильна, спроможна, конкурентоздатна регіональна економіка. І третя стратегічна ціль – це розбудова ефективного багаторівневого врядування, розвиток інституційної спроможності органів публічної влади з урахуванням практик ЄС, розвиток різних форм співробітництва та управління публічними інвестиціями.
Учасники робочої групи, серед яких представники різних структурних підрозділів виконавчого комітету, обговорювали широкий спектр актуальних тем.
6 процесів: організаційний, аналітичний, планувальний, консультативний, СЕО – це стратегічна екологічна оцінка і ухвалення. Ми зараз пройшли вже, я так розумію, організаційний, ми прийняли рішення про розроблення стратегії, сформували склад робочої групи, зараз ми тут всі присутні, проведений соціально-економічний аналіз і проведено опитування жителів та підприємців. І ми на стадії розробки СВОТ-аналізу, визначення сильних і слабких сторін. Зараз ми до нього ще далі дійдемо. А от планувальний, консультативний і далі це ще наша робота попереду.
Проте цього разу обговорення не обмежилося лише презентацією та статистичними даними. Після представлення основних економічних і соціальних показників учасники наради поділилися на фокус-групи, щоб більш глибоко зануритися у конкретні проблеми міста та розробити пропозиції для їх вирішення. Під час наради також наголошувалося на необхідності запровадження проектного менеджменту, що дасть змогу ефективніше реалізовувати державні і місцеві програми розвитку.
У нас ще дуже мало хто орієнтується по проектному менеджменту. У нас це асоціація з однією людиною, яка цим займається, а по структурних підрозділах це далеко від ідеалу. То, щоб застосовувати проектний менеджмент ще у реалізації проєктів міжнародних і ще з вимогами ЄС, то нам ще треба вчитися.
Окрему увагу звернули на підтримку підприємництва. Йшлося про заходи з підвищення інвестиційної привабливості Сміли, можливості для розвитку малого та середнього бізнесу, а також про залучення грантів на розвиток нових проєктів. Ще одним важливим аспектом стало впровадження програми цифровізації, зокрема розробка електронних сервісів для оптимізації адміністративних процесів, що спрощує взаємодію громадян з місцевою владою.
Проаналізувавши частково державну стратегію і презентувавши роботу цю аналітичну над нашою стратегією, ми розробили такі рекомендації, всім роздали.
Що коли будемо опрацьовувати, ви кожен по своєму напрямку, і ми далі узагальнювати, необхідно врахувати ключові аспекти оновленої державної стратегії. А саме, особливо звернути увагу, можливо, не всі, але кожен по своєму напрямку визначить. Робота з ВПО, ветеранами, членами сімей ветеранів, міжнародна співпраця, співпраця між громадами, безбар'єрність, зміна клімату та погіршення екології внаслідок бойових дій, енергозбереження, альтернативні джерела енергії, інноваційні процеси, цифровізація, запровадження проектного менеджменту і підготовка кадрів по євроінтеграції.
Завершивши роботу, всі отримали домашні завдання – підготувати до наступної зустрічі конкретні пропозиції та дорожні карти для кожного з напрямків.